Доброго дня, мої любі! З вами система HANNA Код, система, яка йде проти матриці, але не бореться з нею. Це система, яка навпаки вам говорить, з вами все ок, вам нічого міняти не треба. Вам навпаки треба пізнати себе. І зараз те, що я кажу, багатьох вас відгукнеться, тому що насправді ми сюди приходимо пізнати себе. І нам про це постійно всі говорять, що тут у мене літає. Але при цьому ми тільки робимо те, що змінюємо себе. Да? Один наставник нам говорить, ти робиш те не так. Та що ж це за мошка, розумієте? Вибачте, це добре. Другий наставник говорить, це не так. І всі вони праві. Бо, як правило, наставники – це ті люди, у яких щось вийшло в цьому житті, але у них якраз вийшло те, що відповідає їх сутності, а тобто їх керівно-провідним кодам, це моя назва, це моя система. Керівно-провідні коди – це їх цінностям, тобто цінностям їх душі, через які, коли ви попадаєте в ці цінності, то ви в потоці, ось так. І все для вас починає здійснюватись тільки тому, що ви, як частка Бога, визнаєте себе і кажете, так, я приймаю свою унікальність, я не хочу її змінювати, я йду за нею. Але досить слів, я сьогодні хочу вам розказати про амулетний код на особисте життя. У мене у самої, звісно, він є по системі HANNA-код. Я і раніше робила амулети, але була трішечки інша система, була система трансформаційна. Тобто основний уклон я робила на трансформації. Зараз я передивилась весь цей момент, тому що я росту теж, я теж багато чого вивчаю. Я на собі, по-перше, бачу, як все це працює. І зараз я роблю амулети таким чином, що дві карти в амулетові, вони саме про ваші керівно-провідні коди, які ми посилюємо. Ви посилюєте, коли медитуєте з амулетом. А одна карта про трансформацію. І то трансформацію не шляхом трансформації як такової, а шляхом нейтралізації тіньових кодів, які є в вашому коді душі. Тобто є код душі, керівно-провідні коди, це те керівник, тому що він направляє, куди вам треба йти вашій душі. Провідний, так, моя люба, собачка дуже красива. Провідний, тому що він і є провідником в той потік, де здійснюються всі бажання.
Але якщо ви ще не маєте те, чого ви хочете, то значить це про що? Про те, що у вас є тіньові коди. Ті коди, які не дають вам попасти в потік, бо щось вас зупиняє, коли той чи інший код керує вами. Так от, про особисте життя. Сьогодні я їхала, значить, я живу зараз в Новій Андалусії, шукаю квартиру, дивлюсь, де або Пуерто-Банус, або Марбея. І я коли їхала, прийшла на автобус, я не воджу машину. Бачу, хтось мені в Тіндері пише, знаєте, і так дуже наполягає на зустрічі. І я кажу, що та, я за реальну зустріч. Він каже, я теж. І каже, що ти робиш? А я кажу, що ти робиш? Я у нього запитала, не знаю чому. Він каже, я зараз поїм, буду вільний. А ти? Я кажу, я їду в Пуерто-Банус. А він каже, я якраз там живу. Ну і все. Він каже, зустрінемось там чи як? Я пишу, ну взагалі я вже 20 хвилин чекаю на бус, на автобус, тому, може, ти б мене і забрав, не знаю. Тут під'їжджає вже бус прямо в цей момент. Він каже, чекай, я приїду. І приїжджає реально чоловік на Порш Каєні. Порш Панамера, вибачте, не Каєн, Порш Панамера. Це я кажу про те, що який рівень чоловіків є у мене зараз, коли я почала робити амулети по системі HANNA Код. Знов кажу, мої амулети не про те, що до всіх будуть приїжджати на Порш Каєнах, або всі будуть жити в Марбеї, бо у вас свій керівно-провідний код, а верніше свої керівно-провідні коди. У всіх їх різна кількість, у когось один, у когось три, у мене 7, наприклад. І я чому в Марбеї? Тому що я завжди сюди хотіла приїхати. Мої керівно-провідні коди мене сюди рухали, але у мене був тіньовий код. Знаєте, який? Я одна в місті, якого я не знаю. Тобто ось чомусь у мене всі мої переміщення до цього, да, там Аліканте, Торрев'єха, Мурсія, всі були пов'язані з людьми, яких я знала, які там жили. І я так і рухалась. Та? Я і пожила в Мурсії. Та що ж це за... Понимаєте? От не можу я. Я пожила в Мурсії, потім там була знайома, не сподобалась Мурсії, поїхала в Торрев'єху, сподобалась Торрев'єха, була знайома в Аліканте, поїхала в Аліканте, хоч і тоді вже мене рухало в Марбею. Мій керівно-провідний код, бо у мене керівно-провідний код, один із них розкіш. І мені повинен чоловік, який підкреслює статус і мою розкіш. А ну, вбила я.
Горить світло, і оце, вибачте, але це ж так, дівчата, отак і ми люди, розумієте? Іноді, так, це сьогодні я купила собі. Мій керівно-провідний код розкіш в захваті, покупка бос, дуже класний костюм. Так от, продовжую. І коли зробила собі амулет по системі HANNA-код, то саме тоді це просто фантастика в плані того, що я вам розказую, якщо так от слухати, я зараз сама навіть це не вірю. Так сталося, що мене запросили в Марбею. Якщо раніше я сама пробивала шляхи, я підходила розумом до того, де мені жити, як мені переїжджати, яким чином або в готелі жити, або до знайомої чергової, да, там пожити у неї тиждень, пошукати квартиру, то тут мені запропонували пожити ще й навіть такі умови, що живи, нічого платити не треба. Розумієте, це перше в моєму житті за мої 51 рік, до речі, мені 51 рік. У мене є такий ж амулетний код на молодість. Ви можете на мене подивитись. І теж, якщо хочете, молодість не купити, але є закони фізики, які давно вже працюють. І все працює теж спираючись на ваші керівно-провідні коди. Так от, і зараз у нас зовсім інші чоловіки, але були часи, коли чоловіки були іншого гатунку. Я зараз хочу вам розказати, я згадала в порівнянні, що як Всесвіт з нами грає. Я пам'ятаю, якось в моєму житті теж було, я познайомилася з чоловіком, значить, на Porsche Cayenne. Да, ми десь домовилися зустрітися, він мене не забирав. Да? І зараз хочу вам підсвітити, по-перше, ті моменти, де чоловіки реально нами маніпулюють, і ви повинні це бачити, не закривати очі, і як бути розумною, і як вищолкувати все те, що, скажімо так, гонить вам пургу в очі. Кажу, як є, вибачте за мій сленг, але... Так от, я пам'ятаю, значить, він мені написав: давай з тобою пообідаємо. Окей, думаю, я пишу класно, він каже, а як же? Думаю, ні, ну класно, чувак зразу хоче обідати. І саме цікаве, значить, коли... Зараз.
От бачите, отак не успокаивается. І, значить, коли ми з ним зустрілися на певному місці, мені хочеться її вбити, вибачте. Де вона? Значить, ми сіли на певному місці і не сіли, вру. Ми з ним зустрілися на певному місці. Я побачила, що він на Porsche Cayenne. Откуда я знала? Ну, на Porsche Cayenne, на Porsche Cayenne, добре. І далі він мені говорить: слухайте, ну ми зараз що, підемо щось вип'ємо? А ні, не так. Він мені говорить, це було давно, про те, що, ой, ти знаєш, я щось якось в шльопках, і показує мені реально ноги, вони у нього в шльопках. А це була десь осінь. Каже, ти знаєш, я щось забув переобутися, давай ми тут заїдемо 5 хвилин, я переобуюсь. Ну, мене це ніяким чином не знесло у мене голови в тому плані, що я не боюсь. А якщо ви боїтесь, то вам це не треба робити, у мене відсутнє. Тобто я відчуваю, як, да, людина, яка має інтуїцію, всі мають інтуїцію, але вона розвинена. І він, я пам'ятаю, як зараз він мене привозить там в якийсь комплекс. Їхали буквально 10 хвилин, і він, тобто я бачу, що крутий комплекс, він типу, залишає мене в машині, йде, його десь не було хвилин 7, потім приходить. От слухайте просто, да, от поведінку, показати, де я живу. Як правило, чоловіки, запам'ятайте, чоловіки, як правило, не показують, де вони живуть, бо вони хочуть вам сподобатись, забезпечені чоловіки, саме через їх внутрішню сутність. Починають вам розказувати плани на майбутнє, де вони живуть, ті чоловіки, які хочуть з вами по-швидкому. Чому? То тому що поки у вас очі не розкрилися на те, хто вони є насправді. Так от, він мені це показав, але знов-таки мене це теж якби, ну, не вразило. Я нічого не сказала йому. Їдемо далі. Значить, вийшли там, припаркували машину, він мені говорить, слухайте, хоча була розмова про те, щоб разом пообідати. Він мені говорить: ну, а може, ти хочеш щось випити чи їсти хочеш? А реально якось я їсти не хотіла, ну, було ще ранувато, я кажу, ну, в принципі, я поки що хочу їсти. Ну, я не кажу, не знаю, ну, давай щось вип'ємо. Кажу, я взагалі-то їм пізніше. Він каже, ну, да, йдем випити щось. Значить, ми сідаємо, далі, розумієте, да, вже косяк, коли запрошував на обід, і тут вже перейшло на випивку. А що випивка? Я Я не п'ю. Я взяла собі каву, да, з молоком, соєвим, все. Він взяв собі чай. Оце і все. І далі, бачу, він поспішає такий, розрахуйте нас, поспішає. Каже, пойдем пройдемося. Ну, ми там пройшлися, там ми зустрілися в центрі, і оце починається. Ти така класна, у тебе класна енергетика, мені з тобою так комфортно, ти така зручна, розумієте, да? А давай з тобою разом вже Новий рік зустрінемо, а я з тобою хочу вже і повечеряти. А я кажу, а де ти взагалі снідаєш? Він каже, я перший раз снідаю в час дня. Теж дуже чудно. Угу. Думаю, ні, ну ладно. Він каже, я прокидаюсь, зразу іду бігаю, потім йду на роботу, а потім безпосередньо, да, вже щось снідаю. Але якщо ти захочеш, ми з тобою поснідаємо. І вже малюю плани на майбутнє, все. А що ще було цікаво, коли ми їхали в машині, він мені каже, українки класні, а потім каже мені, а ти хочеш, щось, йому чомусь подумав він, що я хочу дітей, слухайте, він мені каже, а ти хочеш дівчинку чи хлопчика? Іначе такой, я така йому кажу, а ти кого? Он такой, ну не знаю, а ти кого? А я кажу йому така, так я взагалі не хочу дітей. І він каже, так і я не хочу дітей. Я кажу, а як? Ти ж казав, що дітей, кого я хочу, і ти когось хочеш. Чи кажу, ти вже хочеш мені сподобатися і підлаштовуєшся під мене? Як ви думаєте, вб'ю я її чи ні? Ось це також момент, да, тоді вже мене напряг. І далі слухайте. Далі він мені говорить, ой, давай сьогодні ввечері повечеряємо в 7 вечора. Я так на нього дивлюсь, говорю, я не знаю, у мене на сьогодні плани. Тут він каже, а то мені додому вже треба, ой, не додому, а то мені треба раптово їхати в Малагу. Тут у мене терміново намалювалася зустріч. Я кажу, подожди, ну ти ж зі мною збирався обідати, як же ж намалювалася зустріч? Намалювалася зустріч, я з водієм, слухайте, поїду у Малагу, але давай ввечері, 6:30 в 7 погуляєш тут, походиш. Я така, ні, ну взагалі ми ж з тобою хотіли обідати, я хочу їсти. Він тут мені каже, слухайте, ні, ну ти поїш, а чек даш мені, я його тобі оплачу, без проблем. Ну, по типу компенсації. Я кажу, ні, ну приємно. А потім вона питає, ну у тебе є гроші? Я сказала, що є.
Чи жалкую я, що сказала я, що є? Ні. Тому що реально краще перевірити зразу чоловіка на першому побаченні і поставити хрестик. Розумієте, да? Ніж він би мені дав, а потім би мене це тримало. Далі ви зрозумієте, що. Але, дівчата, ви це зможете робити тільки тоді, якщо ви дійсно маєте насичене особисте життя, у вас не один чоловік, і ви не маєте гаряче бажання вийти заміж. Коли ви маєте гаряче бажання вийти заміж, ви будете нанізувати своє бачення на чоловіка, на будь-якого. Ви скажете, наприклад, йому так немає, він там скаже тобі потім, а скільки тобі дати, почнеться оце, да, ніщебродство. Ну таке, може, навіть би там би дав би 20 євро. Але якби він мені дав 20 євро, то, можливо, те, що було б далі, б не було таким головним щодо прийняття рішення і правильним. Ну окей, я про себе думаю, якраз я тебе перевірю. Думаю, якщо ти потім мене запитаєш про чек і віддаш там мені гроші, окей. Якщо ні, то до побачення. Така я йду, погуляла, сіла, поїла, там десь я щось наїла, десь на 1000 гривень. Думаю, окей. Він мені пише. Думаю, вау. Він мені пише, я мамі розказую цю історію, мама каже, та, це щось не те. Ну, що значить, йому зразу раптово. Я кажу, ні, мама, все може бути. Окей. Пише мені, як ти, що ти, по типу, вибач, там, я вже за тобою скучаю, розумієте. А у нього, до речі, коли ми гуляли з ним, були намагання вже мене, ну, доторкнутися до мене. Причому так, то за талію, то за волосся. І я йому дала зрозуміти, що не треба. Ну і реально, що це за таке скорочення дистанції, заради чого? Людина для мене взагалі нічого не зробила, та навіть не в цьому річ, хоча в цьому також. Ніяк себе не проявила, але вже руки свої, да, тягне. А хтось мені тут написав. А, дякую, Надія. Добре. І писав, писав, потім... А я йому написав про те, що наступну зустріч я тебе не буду торкатися. І сміється. Я йому, ну, типа, а я йому пишу, ну, мені навіть більше засмутило те, що ти з обідом так вчинив. І тут він знов почав щось пояснювати. Я чую, що він щось якось пояснює, ну, вже якось не дуже, скажімо так, доказово. У мене ж тоді пішли сумніви. І 6:30 він мовчить. А у мене вже я пішла в магазин, вже накупила собі речей.
Так. То дивлюся і згадую, що у мене кожен раз, коли зустрічаюся з чоловіками в центрі, <laughs> я тоді це було, я заходила в ЦУМ і купляла собі речі. Так. Значить, я вже накупила собі в ЦУМі, там щось купила собі, і ще мамі додому купила тортик. Думаю, як я буду все це нести, не нести, як я буду все це їхати. Думаю, ой, ну напишу йому. Думаю, мені цікаво було його пробити в плані, а він же дуже вечерю хотів, в плані вечері, в плані чека. Я пишу йому: "Привіт, як справи?" Він мені пише: "Ой, типа, ти на мене образилась". Добре, я пишу, ображатися — це доля служанок. Це є такий вираз, і це не гарно, не то, що я зараз там погано відношусь до людей, які нас обслуговують, ні. Це про внутрішній стан. Якщо ти навіть є директором, але ти постійно на когось ображаєшся, значить, внутрішньо ти ще відчуваєш себе не володарем цього світу. І немає значення, ким ти працюєш. Ти повинен бути володарем самим для себе завжди. І пишу: ні, я не образилася, просто люблю говорити про те, що мені подобається і що мені не подобається. І пишу йому: "Чи можеш ти мене забрати, додому відвезти?" І думаю, цікаво, бо він зараз напише, що давай же повечеряємо, да, ти ж втомилася там з покупками. Думаю, або скаже, покажи, що купила, або, можливо, компенсує щось. Або скаже, який чек давай, їла ти чи не їла. Він каже, да, окей, через 20 хвилин буду. Думаю, ого. Я пишу йому, ну ти просто Бог, я завжди хвалю чоловіків. І, до речі, да, я торт після цього купила. І купила йому ще снікер. Думаю, ля, ну людина реально, да, приїде, ну чому ні, дівчата? Дам йому, якось що я вийду там з тортом, з покупками, дам йому снікерс, я ж дуже добра. І думаю, навіть якщо він мені на чек гроші не дасть, це буде йому, знаєте, такий поддих невеличкий. Натяк на те, що я все зрозуміла. І от він приїжджає, слухайте, я сідаю, його, я вже розумію, що це не його, потім скажу, в Порш Панамеру. До речі, в Порш Панамері не працював кондиціонер. Вам всім на примітку, не буває так. Якщо людина багата, у неї є гроші на Порш Панамеру, у неї кондиціонер завжди буде працювати. І ще я помітила, що у нього його сидіння теж щось там трішки порізане, теж на це звернула увагу, теж так не буває. І він мені проговорився, коли ми сиділи, що він займається тим, що здає в оренду машини, а там ще й квартири влітку. Ну, начебто у нього агенція. Ну, я поняла, що не агенція у нього. І цей Порш Панамера, на якому він приїхав, це та машина, яку він здає в оренду. Зараз, звісно, просто той Porsche Panamera ніхто не орендував. Чому? Бо там треба кондиціонер відремонтувати і щось з сидінням зробити. Як тільки відремонтують, цей Porsche Panamera буде чекати наступного людину, яка буде її орендувати. Розумієте, про що я? Мільйон відсотків. Ну, тому що, ну, не роблять і не вчиняють так чоловіки, запам'ятайте, от я сьогодні була зустріч, які справді забезпечені. По-перше, вони теж на нас дивляться, і це нормально, вони теж нас оцінюють. Вони не починають, побачив тобі 2 хвилини, розказувати. Він мені це навіть казав тоді, що я тебе вже і кохаю, дівчатки, це взагалі. І в машині за мною скучала, а я кажу йому, та ні. Ну так правда, а за чим скучати? За чим? Ти що, для мене щось зробив? Ну реально, ти якось про мене попіклувався, щоб я скучала? Я йому це не сказала, тому що головна наша мета, як всіх я вбачаю, дівчата, це нікого не виховувати, а транслювати те, що тобі хочеться бачити. І не поспішати, не закохуватися в те, що можна сама собі придумати, бо коли він приїхав на Porsche Panamera, я побачила, можна було собі придумати багато. Але потім, коли ти дивишся на людину, не говориш їй, що робити, а даєш їй змогу себе проявити, вона не проявляється, то все зрозуміло. Про чек він так і не запитав. Він мене довіз, я вийшла, він мені сумки достав, про чек він, до речі, не запитав. Я йому в кінці сказала, це тобі. Достала снікер, сказала hasta luego і пішла.